Христос народився!
Христос народився!
Христос народився!
Христос народився, господарю, мир та щастя в хату. Дозволите нам заколядувати? Дозволите нам заколядувати?
Над вертепом зірка ясна, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовість приносить нам, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Прийміте нас, добрі люди, та скоріше в хату, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитися нашому владиці.
Нам підходить зірка і сіла і доросле Ісуса де зараз.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вверх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали. Спасе, Христе, вірим серцями, що Ти один наш цар над царями, як доказ віри щирої цей, прийми, могучий царю юдеї, ці царські дари, які одному належать Господу Богу святому.
Ми теж йдемо з Юдеї, хресною дорогою, з гір, лісів, Вифлеєм дар Ісусу несе.
Я взяв золото з собою, дому придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
Я взяв з собою, я взяв з собою.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у Вертепі на соломці сам Ісус явився.
Того гроші той закон і премудрий Соломон. Як до мене ви прийшли, в мене відро горілки вип'ють, крутяться світи. Можна куршмідал з'їсти, можна смачний обід з'їсти. Маю булки, маю пиво, маю мило, в мене все наживо.
Забирайся, жиде, з хати, бо торгу не буде. Всі хочуть святкувати, усі чесні люди.
Коли грошей забракує, то вам мошку заборгую.
Дай не сказати, ви не хочете торгувати.
Що воно ся в світі діє, мошку ніц не розуміє.
Хтось звідати і надія, Бога народ іти подія, і сама робить, не виходить, та ти не диво.
Ой, що ви так помудріли, що ви так подуріли, що вам циган коні крав, що вас чорт у пекло здав.
Епа!
Хто мене тут поминає і свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, там, де різні шахраї, там товариші мої, а де різні чарівниці, рідні там мої сестриці, за те ім'я я маю, чортом мене називають. Добре жити, ти мій милий, треба так робити, я поможу тобі в світі дуже добре жити.
Поможи, Боже, позбутися тої нечисті.
Мир вам, браття мої милі, тут слабі, пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки в Бога віру майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, оберіг і в хаті, і у полі, від усякої недолі.
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щубили і горілку добре пили.
Я вам свого не прощу, про все Іроду скажу.
Йдете, куди путь?
Ми йдемо з востоку аж до Вифлеєму, щоб приносити щирі дари Сину Божому.
Йдемо ми вклонитись Божому дитяті, ми будемо на вік віку його царем звати.
От чого ви прийшли, зійшлися до цієї хати? Ви, напевне, нарадились, де дитя сховати. Гей, прислуги, гей, покірні, хату обшукати, усіх дітей повбивати. Гей, смерте, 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 гей, смерте моя мила, мені служила вірно ти не раз, нехай непокірних кров тече рікою. Махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою ніби кликав, хто за мною кого має я скосити.
В них ніхто не має жити, їх усіх скоси, крім того Бога, що скоси, малого, що сьогодні народився і на мій трон посівся.
Ох, не буде того царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині. Нині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На тобі ось золото моє, тільки не коси мене.
Мушу твою душу взяти в пекло чортові віддати.
Іха! Будеш кипіти свої пеклі дідька селі.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і у хаті, і у полі.
Кожен буде підходити, діти, потім батьки, будемо макали ми мед просфору і кожному давати, і можете споживати. Добре?
Йдете на свої місця. Кожен по черзі так стає собі, кожен помаленьку, кожен до нас і по одному. Добре?
Отець Михайло вам макає і дає. Тарас, добре? Отець Михайло макає і дає вам.
Тарас може допомагати нам.
Допомагати.
Тарасе, помагай, вибачай.
Царя Бога вихваляють.
Мої друзі, які за кордоном, з Америки, вони бачать нас цілий час, вони хотіли також зробити щось, якийсь дарунок. Бо часто це не мусить бути такий купляти десь дуже дорогезні речі, але за кордоном люди живуть більш заможніше. Це, очевидно, спонукало їх в той чи інший спосіб одних виїхати, моїх друзів-священників також поїхати, тому що там зародилася українська діаспора в Америці, так само і в Європі. Напевне, люди виїхали не з найкращих міркувань, бо виїхали тому, що мусили виїхати. Не виїхали тому, що хотіли подивитися на Америку, а поїхали, щоб також заробити собі для своєї родини. І в такий спосіб ці бажання, вони, звичайно, вимушені були бути. І вони вимушені були поїхати. І бажання, може, було би краще тут бути вдома, але вони мусили поїхати. І вони тепер думають, кому щось вислати, кому допомогти, тому що трошки краще чується. Можуть вислати будь-кому. Але відкликнулися на моє прохання. Ми маємо тут деякі такі речі, які передали, я не знаю, я так думаю, це більше говорив до мене отець Михайло Міщук, який є з села Заставне, тут від нас. І вони з родиною так стягнулися, що там вже діти виросли, деякі речі були цілком нові. Як діти є, купили, а діти навіть, знаєте, дитина хоче, тато, купи ми, купи ми то, купи ми то, а навіть не відкриває, навіть не користується, так що воно половина грузом лежить там, матеріальний світ. І вони, звичайно, ласкаво відкликнулися на прохання мого приятеля, отця Івана Терлецького, який їх там рухає. Це мого таким стартом є. Я так думаю, що буде ще якийсь одяг для дітей, бо такий добрий, якісний одяг, знаєте, не що там виправ і кишка зробилася, а дійсно добрі речі. І я думаю, що вони відкликнуться, але дуже важливо, щоб нас побачили через інформаційний портал Золочів.нет інші, які можуть долучитися для того, щоб допомогти бідним, нужденним, потребуючим. І ми висвітлюємо нашу працю, бо нічого, ми робимо дуже багато, але не завжди вистачає часу проінформувати про ті чи інші речі, бо часто є речі спонтанні. Тому ми тут будемо, зараз хочемо так, подарувати щось, може комусь щось пасує, може хтось скаже мені щось інше. Ми хочемо зробити такий маленький подарок. І дуже дякуємо всім вам за те, що ви є активними членами нашої спільноти. Це для мене тішить, тому що ті мої проекти, які я планую зробити, зреалізувати їх на перспективу, можливо, з допомогою депутатів чи Верховної Ради, чи обласної ради, можливо, з добродіїв, доброчинців, меценатів, можливо, з допомогою тих людей, які в Америці, щоб ми могли зібрати і зробити, реалізувати мої задуми, які я задумав. Це не є мої, для мене, це Божі плани до нашої спільноти. Весь світ опікується людьми з особливими потребами. Нас наразі воно виглядає трошки так непривчено ще, знаєте, і ми десь стараємося привчити людей, щоб вони один одному допомагали, тому що ніхто не знає, до чиї домівки може застукатися дитина з особливими потребами. І ніхто не може сказати, що я багатий, пихатий і так далі. Можливо, такі проекти підтримав би навіть і президент, можливо би інші достойні, високоповажні люди, але вони не завжди чують нас, не завжди бачать. Ми не є державна структура, ми не вимагаємо гроші від держави, ми, наоборот, державі допомагаємо в різний спосіб, шукаємо меценатів за кордоном. І хоча б, звичайно, хотілося, щоб і держава ще більше сприяла таким проектам громадських організацій, як наша, фонд «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами, щоб ми могли розвинути добрі намірення і щоб ми могли за таким принципом, як у Львові «Джерело», яке дуже поважно працює, я бачив особисто, приїжджав, запрошення, контактуємо. Це дійсно величезний центр і працюють з дуже важкохворими. Ми собі навіть про таких не уявляємо, а вони з ними працюють. У нас тут здебільшого є спільнота, які є так, розуміють, може хтось менше ходить, хтось може менше вміє читати, писати, але ми стараємося, і так як сьогодні Аня показала, що можна їх гарно представити, наших дітей, що вони є такі ж самі активні, жваві. Так вони трошки заминаються, коли говорять, так вони трошки не можуть, їхні ноги, руки не так слухають. І такі є речі. Але добрі серця, великі, щирі, добрі серця, радісні очі, і для нас це велика приємність. Ми раді, що ви послухалися і зголосилися на ці ролі. Я дякую отцю Тарасу, Ані ще раз кажу, бо не можу без зупинитися, щоб не дякувати. Хоч, може, вони би сказали, очі не мусите, ми тішимося, що ми можемо прислужитися, але увага і подяка, вона ніколи, ну, як то кажуть, не зашкодить, тим паче, що їм не пошкодило, що те, що я дякую, вони тим не загордилися, не стали зухвалими, але ще більше мають стимул працювати. Дякую пані Оксані Їмості, яка також є членом і цього фонду, і одночасно також переживає, репрезентує всі ці, ну не всі, але більшості інформації, яка кидається на Фейсбуці, на сайті. Це є руками пані Оксани, і вона є нас таким, може, не конкурентом Золочів.нету, не конкурентом, Тільки доповненням, тому що ми не конкуруємо, а ми тільки доповнюємо, надаємо інформацію, запрошуємо Золочів.нет. І така багато, бачите, така співпраця. І ми багато людей бачать про цю роботу. Дехто каже, а що такого нема навіть, а що церква робить? Що церква робить? Знаєте, не раз кажуть, та церква тільки жирує і так далі. Ми багато речей своїх даємо, коштів закладаємо і тішимося тим, що ми можемо розподілити якісь певні матеріальні прибутки для того, прибутки то так утрірую прибутки, бо це якісь певні офіри. То ми не є так, щоб стільки мати прибутки. Прибутки то так, як в порівнянні. Є парафія 50 тисяч номерів, а є парафія 20 номерів. 20 номерів парафія і 200, і 20 тисяч номерів парафія. Служба Божа на парафії 20 номерів півтора години і на 20 тисяч півтора години. І священник там відправив, і там відправив. Але є велика різниця, де 20 тисяч, а де 20 номерів. Це велика різниця. І тому для нас є дуже важливо, щоб ми нашу спільноту могли допомагати, чим маємо можливості. І думаю, що нас не осудять ніхто. Нехай хто має якісь запитання, що церква робить, прийде, ми покажемо, що церква робить, і попросимо, щоб вони теж долучилися до того, що ми робимо. Знаєте, це дуже важливо. Ще раз всіх щиро вітаємо. Я дуже тішуся, що такі, як, наприклад, Василь, вже наші хлопці прислуговують в церкві. Ми запрошуємо, щоб ваші діти також брали участь у прислуговуванні. Хто може, наскільки можливостей, щоб вони прислуговували. І всім щиро бажаю веселих свят, другого святвечора. А також ми зараз будемо маємо бачити, ця продукція, що ви бачите, булочки з ізюмом, з родзинками, правильно, з сиром, з повидлом чи з яблуками. Це все є наша міні-хлібопекарня випікає. Так що ми хочемо вас погостити, щоб ви себе почували в великій щасливій родині. А з часом ми зробимо інший проект. Я про нього не хочу говорити, але як ми тільки щось вже знайдемо кошти, як вже почнемо щось робити, я тоді вам скажу, що ми придумали. Повірте мені, що ви, батьки, будете просто в тому відношенні дуже щасливі, щасливі тим, що ми зможемо допомогти вам і вашим дітям. Але після того, як Господь Бог допоможе через добродіїв знайти нам кошти, щоб ми могли це зреалізувати. Просто ви просто не будете відчувати себе покинутими на призволяще. Дякую.
Дякую.
Мій саме любимий м'яч.
Дякую.
А ну до мене трошки на секунду до мене. Отче, а ну повернися, отче.
Малює?